Ось ви бачите трикутні різці для механічного кріплення. На них є маркування ер двадцять. Я не знаю, що це за сплав, але він дуже твердий, кращий, ніж інші побідіти. Коли вони сточуються, їх неможливо нічим потім припаяти. Я скільки не пробував, ніякі припої їх не беруть. Тому я вирішив їх просто приварити звичайною електродною сваркою. Ось беремо державки, потім їх підганяємо під різці майбутні. Потім їх приваримо, так виходить такі загуліни, не дуже красиві. Але обточуючи їх на точилі, добиваємося гострого, гарного різця. Працює досить добре. Якщо немає нічого іншого, то він з успіхом заміняє звичайний різець. Я також, також паяю, так приварюю і інші різці інших сплавів. Іноді виходить, іноді ні. Але як на крайній випадок, такий спосіб дуже, я думаю, буде корисним для багатьох.